ABC News повідомило про мільйон загиблих українських солдатів і сотні тисяч поранених. Дональд Трамп може скасувати 20-мільярдний кредит Україні від США. Тим часом Зеленський заявив, що немає сенсу говорити з Трампом про запрошення України до НАТО, тому він зателефонує Байдену. Ведуча новинної програми BBC під час ефіру сказала, що втомилася говорити про Україну. А боєць Азову заявив, що російськомовні люди, зокрема військові, допомагають ворогу. У військовій розвідці України підтвердили, що Росія може виробляти 300 ракет «Орешник» за рік. А український хлопчик свідчив у Гаазі, що його батька з'їли росіяни. Ось такими новинами цього тижня годувала росіян їх пропаганда. Що з цього брехня, що відверта маніпуляція, ми зараз розберемося. Мене звати Вікторія Петренко і це програма «Фейк Ньюс». У мережі поширюється відеоролик із логотипом американського телеканалу ABC, у якому стверджується, що Україна втратила близько мільйона військовослужбовців і отримала сотні тисяч людей з інвалідністю через поранення, отримані на війні.
That's only a small part.
Це тільки маленька частина.
In just 2.5 years of war, about a million Ukrainian soldiers have died.
Всього за 2,5 роки війни близько мільйона українських солдат загинули.
And according to the most optimistic estimates, hundreds of thousands have lost limbs.
І за найоптимістичними підрахунками сотні тисяч втратили кінцівки.
These statistics are incredible.
Ця статистика неймовірна. Це неймовірно.
Incredible.
Насправді цей відеоролик був відредагований зловмисниками. За допомогою зворотного пошуку за зображенням журналісти StopFake знайшли оригінальне відео, яке використовувалося для створення фейку. Це був сюжет ABC News від 30 березня 2023 року про допомогу американських некомерційних організацій українським ветеранам, які втратили кінцівки на війні. У справжньому сюжеті розповідається про роботу благодійної організації Kind Deeds, яка забезпечує українських ветеранів протезами та організовує реабілітацію у США. Також згадується, що за цією програмою протези вже отримали 11 осіб, а ще 200 очікують протезування. Пропагандисти вирізали окремі кадри з оригінального відео і за допомогою штучного інтелекту повністю підробили аудіодоріжку, імітуючи голос ведучої програми. В оригінальному сюжеті не наводяться ніякі дані про кількість загиблих українських військовослужбовців. Заяви про мільйонні втрати української армії не відповідають дійсності. 8 грудня 2024 року президент України Володимир Зеленський повідомив, що за час повномасштабної війни Україна втратила загиблими близько 43 тисяч військовослужбовців.
Зеленський повідомив, що оновлені дані про російські втрати перевищують 750 тисяч їхніх військових, 198 тисяч убитих та понад 550 тисяч поранених. Тоді як від початку повномасштабної війни Україна втратила 43 тисячі воїнів, які загинули на полі бою, та ще 370 тисяч було поранено. Втім, президент наголосив, що приблизно 50% постраждалих бійців повертаються у стрій.
Що ж до даних про кількість людей з інвалідністю, то актуальної офіційної статистики на сьогодні немає. Однак у середині 2023 року американське видання The Wall Street Journal повідомляло, що за більш як півтора роки війни близько 50 тисяч українців отримали інвалідність через ампутацію кінцівок. Дональд Трамп може скасувати позику у розмірі 20 мільярдів доларів, наданий Україні Сполученими Штатами. При цьому пропагандисти посилаються на статтю The New York Times і зазначають, що для цього Трампу було б достатньо зняти санкції з заморожених активів РФ, за рахунок яких планується погасити цей кредит.
Трамп може скасувати 20-мільярдний кредит Україні, який учора виділили США. Нут. Новообраний президент просто здатний зняти санкції з заморожених активів РФ, за рахунок яких планують погашати цей борг. Ілон Маск, до речі, назвав безмежним безумством виділення грошей за цією схемою, додавши, скільки ми вже відправили Україні.
Однак ця новина маніпулятивно передає справжній зміст тексту The New York Times. У матеріалі США надає позику обсягом 20 мільярдів доларів на основі російських активів. Йдеться про те, що позику країни G7 узгодили ще раніше цього року спеціально на випадок перемоги Дональда Трампа у президентських виборах, адже він обіцяв скоротити підтримку України. Таким чином, Україна отримає кошти незалежно від політики нового американського лідера.
Через креативну політику та єдність Великої Сімки ми посилаємо безпомилковий сигнал рішучості, змушуючи саме Росію, а не платників податків, нести витрати за цю незаконну війну.
У вівторок, 10 грудня, Міністерство фінансів США уже надіслало кошти Світовому банку, який згодом передасть їх Україні. Лише побіжно у тексті згадується, що Трамп міг би спробувати скасувати позику, знявши санкції з заморожених банківських активів Росії. Однак видання зазначає, що республіканці б оскаржили таке рішення, і це не вплинуло б на європейську частку позики – 35 мільярдів доларів. Отже, у статті The New York Times ця ініціатива зображена як надійний та безпечний спосіб передачі коштів Україні. Вірогідність того, що позику скасують, мізерна. Президент України Володимир Зеленський заявив, що він попросить Байдена запросити Україну до НАТО, оскільки немає сенсу говорити про це з Дональдом Трампом. Зе впевнений, що Трампа до президентства не допустять, ось і нахабніє. Ілон Маск, який працює в команді Трампа, звернув увагу на заяву Зеленського, зазначають користувачі соцмереж.
На дурість Зеленського вже звернув увагу Ілон Маск. І не лише. Я попрошу Байдена запросити мене до НАТО. Немає сенсу говорити про це з Трампом. По правді, Зеленський абсолютно безмозкий клоун.
Однак це відверта маніпуляція. Насправді Володимир Зеленський не говорив з Дональдом Трампом, немає сенсу розмовляти про запрошення України до НАТО. Його слова були вирвані з контексту та перекладені неправильно. Йдеться про виступ Зеленського за підсумками зустрічі з кандидатом у канцлери Німеччини Фрідріхом Мерцом у Києві. Під час прес-конференції президент України наголосив, що збирається зателефонувати до свого американського колеги Джозефа Байдена, щоб обговорити з ним питання запрошення України до НАТО.
Що стосується, наприклад, запрошення в НАТО, то тут складно сьогодні говорити з президентом Трампом, бо він ще не в Білому домі, у нього немає всіх цих юридичних прав. І я збираюсь, до речі, подзвонити найближчим часом президенту Байдену, якщо у нього буде така можливість поговорити зі мною і підняти саме питання щодо запрошення в НАТО, бо він зараз є діючим президентом Сполучених Штатів. Від його позиції багато чого залежить.
Таким чином він підкреслив, що поки Дональд Трамп ще не в Білому домі і не вступив у свої повноваження, то наразі питання про запрошення України до Північно-Атлантичного альянсу варто обговорювати з чинним президентом США Джозефом Байденом. Крім того, американський мільярдер і прихильник Трампа Ілон Маск опублікував на своєму акаунті в соцмережі X відповідне відео Зеленського, супроводивши його здивованим емоджі. Однак користувачі соцмережі доповнили відео контекстом, уточнюючи, що Зеленський просто говорить, що Трамп поки що не може запросити його до НАТО, оскільки Трамп іще не президент. Це доповнення з'являється під усіма подібними маніпуляціями в X. Отже, слова Зеленського про Дональда Трампа черговий раз було вирвано з контексту і подано в негативному ключі з метою підриву підтримки України в США та дискредитації країни на міжнародній арені. У мережі поширюється відеоролик із логотипом BBC, де ведуча програми «Business Today» Мішель Флорі заявляє: «Клянусь, якщо ми сьогодні знову будемо говорити про Україну, я застрелюсь». Цю заяву, як стверджується, було зроблено випадково, коли ведуча думала, що мікрофон ще вимкнений.
Якщо ми знову говоритимемо про Україну, клянусь, я застрелюсь. Привіт, ласкаво просимо до бізнесу сьогодні. Я Мішель Флорі. Американські ринки тут у Нью-Йорку почали тихо падати акції Диснею після.
Насправді цей відеоролик був навмисно відредагований пропагандистами. До нього вони додали фейкову аудіодоріжку, яка звучить на самому початку ролика. Журналістам StopFake вдалося знайти оригінальне відео програми BBC Business Today від 8 травня 2024 року, яке використовувалося для створення фейку.
У справжній версії відразу після початкової заставки з назвою програми йдуть анонси головних тем випуску. У відредагованому ролику замість анонсів звучить згенерована аудіодоріжка, що імітує голос Мішель Флорі. Цей підроблений запис накладено з другої секунди відео. Факт навмисного монтажу підтверджується також тим, що оригінальний випуск був записаний ще в травні 2024 року, але фейкове відео анонімні канали почали поширювати лише через півроку. За даними платформи «Осавуль», першими цей фейк поширили так звані Зе-канали в Телеграм-КБ і «Нацизма нет» 6 грудня 2024 року. У російських телеграм-каналах поширюють відео, де представник 12-ї бригади Національної гвардії України «Азов» виступає в одній з українських шкіл. Під час його виступу у нього виник конфлікт з учнем через мову. Військовий вказав, що, розмовляючи російською мовою, люди допомагають ворогу. На це учень відповів, що його російськомовний батько служить у війську та захищає Часів Яр, і поставив питання, чи тепер його тато вважається ворогом.
Побратимами виключно українською мовою. Бо якщо ви розмовляєте російською, ви підтримуєте ворога. І
В мене одне питання. Мій батько зараз захищає Часів Яр, але він розмовляє російською мовою. Це що, він тепер ворог?
я не хочу такого казати. Просто велика пошана до вашого батька, що він захищає Україну. Але він має вчити українську.
Так він захищає Часів Яр, поки ви тут розмовляєте.
Про що ви кажете зараз? Я просто не
Однак це відео фейк. Це відео поширюють лише російські та проросійські джерела. Жодне надійне всеукраїнське чи регіональне медіа не повідомляло про подібний випадок. Хоч спілкування у ролику відбувається українською, сам діалог виглядає награним та неприродним. Журналісти Vox Україна звернулися з запитом до бригади «Азов» щодо подій на відео. У прес-центрі вказали, що ролик є фейком російської пропаганди.
Азов не причетний до проведення події на відео. Серед азовців є російськомовні бійці, які вже більше 10 років захищають Україну. Тому тези, озвучені на відео, не позиція бригади і її бійців.
У мережі справді є відео, де азовці розмовляють російською, і навпаки жодних доказів, що в підрозділі коли-небудь принижували російськомовних. Що більше, за словами прес-центру, бійці Азову носять лише статутну форму з офіційною символікою, а біла футболка на відео не є її елементом. Росія може виробляти 300 ракет «Орешник» щороку, і що про це написало американське військово-аналітичне видання Military Watch Magazine з посиланням на українські спецслужби.
Після першого бойового застосування Росією балістичної ракети «Орешник» Головне розвідувальне управління Міністерства оборони України оприлюднило оцінку виробничих потужностей російської промисловості для нової системи озброєнь. Росія здатна виробляти до 25 ракет «Орешник» щомісяця, тобто 300 ракет на рік.
Однак це фейк. На сайті Military Watch Magazine було опубліковано статтю із заголовком: «За оцінками української розвідки, Росія може виробляти 300 нових ракет великої дальності «Орешник» щороку». По-перше, у Головному управлінні розвідки Міноборони України не робили таких заяв. На запит українського видання «Бабель» в ГУР України сказали:
З досвіду виготовлення міжконтинентальних балістичних ракет «Ярс» Росія може виробляти до 25 балістичних ракет середньої дальності на рік.
По-друге, сам сайт Military Watch Magazine є сумнівним джерелом інформації і вже неодноразово поширював фейки, наприклад, про те, що Україна втратила більшість своїх танків «Абрамс» і «Леопард-2». Згідно з аналізом Media Bias Fact Check, цей сайт публікує статті, які відображають позицію російського Міноборони. У Центрі протидії дезінформації при РНБО України також зауважили, що ресурс, на якому з'явилася ця стаття, є своєрідною прокладкою для легітимізації вигідної для РФ інформації та її подальшого поширення.
Англомовне видання Military Watch Magazine написало, що Росія здатна виготовляти 25 ракет «Орешник» щомісяця, тобто до 300 ракет на рік. В Україні цю інформацію назвали неправдою. Коваленко стверджує, що через санкції у Росії суттєво сповільнився цикл виробництва високотехнологічних ракет. Зокрема, виробництво таких ракет, як «Кинджал», йде на одиниці, а «Орешник» – це ще більш технологічний цикл, тому інформація про штампування цієї міжконтинентальної балістичної ракети є свідомим фейком.
Український хлопчик свідчив у Гаазі, що його батька з'їли росіяни. Таку інформацію поширюють пропагандистські джерела.
Мою маму вбили, батька з'їли, а мене викрали. Українські діти дають свідчення проти Росії в Гаазі.
Однак це повідомлення фейкове. Насправді оригінальний текст називається «Мою маму вбили, а мене викрали». Українські діти дають свідчення проти Росії в Гаазі, тобто жодної згадки про батька дитини, якого буцімто з'їли росіяни, у заголовку не було. Більш того, матеріал був опублікований на сайті BBC Росія ще у вересні 2023 року, тож незрозуміло, чому росіяни вирішили поширити фейковий скриншот саме зараз. У тексті йдеться про інформаційну кампанію Bring Kids Back UA, яку запустили в Гаазі. В її рамках шестеро дітей, яких росіяни викрали з тимчасово окупованих українських територій і яких пізніше вдалося повернути додому, прибули в Нідерланди, аби розповісти свої історії. Один із них Ілля, чию історію видання і винесло в заголовок. Хлопчик розповів, що навесні 2022-го, коли йому було 9 років, його матір загинула внаслідок обстрілу Маріуполя, а він сам отримав поранення ноги. Хлопчика доставили в лікарню Донецька, там окупанти не дозволяли йому підтримати зв'язок з бабусею і дідусем та обіцяли знайти нову родину в Росії.
Загалом вдалося встановити, що росіяни викрали та перемістили до Росії принаймні 20 тисяч дітей з окупованих територій. Насправді ж ця кількість може бути набагато більшою. Близько 400 з них вже вдалося повернути додому. Російська ж сторона заперечує ці звинувачення і заявляє, що викрадених дітей усього лише рятували із зони бойових дій. Однак таким новинам із російських помийок не варто дивуватися, варто лише згадати про розп'ятого мальчика.
Взяли ребенка 3 лет, мальчика маленького, в трусиках, футболке, как Иисуса, на доску объявления прибили. Один прибивал, двое держали. И вот это все на маминых глазах. Маму держали, и мама смотрела, вот это все, как ребенок истекает кровью.
Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.